Вбиральня за сільським клубом у селі Пустоварівці. Саме тут збочинець підстеріг свою першу маленьку жертву. Зґвалтувати 12-річного Сашка педофіл намагався просто посеред білого дня. Він прослідкував, коли хлопчик вийде з уроків музики. І як тільки школяр зайшов до туалету, чоловік прокрався слідом.
Він його тако схватив за живота, прижався до нього, каже, мама, і в мене, каже, по нозі, каже, щось, каже, побігло. Була попитка в нього.
Втім, на такі невдачі збочинець не зупинився. Почекав місяць і знову підстеріг Сашка біля місцевої ферми. Цього разу переляканій дитині лише дивом вдалося видертися із лап маньяка.
Це було другий раз. Він поїхав по черв'яки лісапетом та став палкою до батька, каже, я, каже, не бачу, мамо, каже, де він взявся, він мене, каже, тако за лице, ну, схопив мені, каже, за лице, каже, і от, і тут, каже, їде коняк, і він, каже, злякався цієї коняки, каже, і він, каже, втік.
Про пережитий шок хлопчик розповів батькам не одразу, але все ж таки наважився. Почувши, що сталося з їхньою дитиною, приголомшені рідні одразу викликали поліцію. Коли приїхали правоохоронці, з'ясувалося страшне. Олександр не єдина жертва педофіла. Він намагався звабити ще одного школяра із їхнього села. 7-річного Данила збочинець силоміць затягнув за корівник. Просто на горячому чоловіка спіймав батько дитини.
Він припустив з нього штанішки і почав його якби, ну. Ну він не встиг, тому що чоловік його застав. Він сказав: "Пробач мене, на мене біс напав".
І все.
І все. І сміється.
Коли батьки скривджених хлопчиків дізналися, хто цей збочинець, були просто шоковані. Зґвалтувати дітей намагався їхній добрий знайомий та ще й колега. Володимиру 42 роки. Він працює доглядальником корів на місцевій фермі. До Пустоварівки чоловік приїхав із Львівщини. Живе ось у цьому гуртожитку. Привітний, втім трохи відлюдкуватий. Так кажуть про нього місцеві.
Він у нас вже 2 роки точно тут працює. Він сезонний працівник, на фермі працює. Постоянно він ходив сам, от дивлюся, він з роботи на роботу сам ходить.
В агрофірмі спершу відхрещуються від колеги-збочинця. Мовляв, такий у них ніколи не працював. Але потім таки підтверджують, що Володимира знають. Кажуть, напередодні затримання чоловік сам написав заяву на звільнення.
Ми його звільнили до того, як йому була вручена якась підозра за його заявою, тому що він схотів їхати додому, він не місцевий.
Свою вину Володимир визнав і розповів страшну правду поліцейським. Дітей він не гвалтував, а лише доторкався до їхніх оголених тіл. І саме від цього він отримував задоволення.
Він зізнався у скоєному, більш того, зазначив, що Аналогічний злочин він вчинював раніше, і наразі вже зареєстровано і інше кримінальне провадження, де також потерпіла є малолітня особа. У разі, якщо в цій місцевості також хтось з дітей став жертвами аналогічних злочинів, нехай вони звертаються до правоохоронців.
Володимиру оголосили підозру у розбещенні маленьких дітей, поки суд арештував його на 2 місяці. Слідчі вважають, що жертв педофіла може бути набагато більше.